Здається, дуже суголосним е, ну, оці, оцьому розлитому у повітрі відчуттю тривоги. Е, текст називається «Кінець світу», але мені здається, що сама, от якщо би почалася раптом війна, що десь так воно в себе виглядало, е, коли не працює там інтернет, не працюють банкомати, так?
Можна буде поставити
Все виходить з ладу, нічого не працює. І, власне, от цей текст про кінець світу, але мені здається, що він має якусь таку актуальність, бо коли от були ці всі е, найстрашніші події на Майдані, в тому числі, я, е, ну, я от щось подібне переживав, так, особливо коли був не в Києві, а десь за кордоном, то весь час оця тривога, так, за когось вона, ну, вона є, і мені здається, що, що тому це актуально.
Ні, я тільки включений хотів. Це поміняло включення. Я його тільки чую. О, знайом, зна, знайом, знайома така штука. В тебе так само як приставка.
Цей текст називається «Кінець світу».
Приставка Мар'яна. А ще є Мар'яна. Але в неї білий. Постав мені
Кінець світу. Не знаю, добре це чи погано, але любові не існує без переживань. Страхи, нічні прокидання і холодний піт, пришвидшене серцебиття, вся ця муть, яка не дає спокійно жити. Але про все за чергою. Нещодавно я й собі посміявся з повідомлення ЗМІ про буцімто кінець світу, який пророкує НАСА. Це було рік тому, пам'ятаєте, казали, що буде кінець світу. Посміялися і забули. Але потім я опинився на міжнародному поетичному фестивалі в Чорногорії, де стало зовсім не смішно. Отож, місце дії – Біло Поле, Чорногорія. Назва Монтенегро мені чомусь більше подобається. Поетичний фестиваль імені Ратковича.
Треба зачекати.
Театр, на сцені нас сидить тридцять вісім учасників з різних країн, від Японії і Шотландії до Голландії і Туреччини.
Треба зачекати.
По черзі читаємо вірші. Повна зала людей. І тут раптом вимикається світло. Цілковита темрява.
Ну, поставити під.
Іронія в тому, що в цей момент сербський поет читає вірш про Ніколу Теслу, видатного дослідника електрики і блискавок. Він на якусь мить зупиняється, а потім продовжує читати. Закінчує, люди аплодують. Ведучий оголошує наступного учасника. Той підсвічує своїм мобільним і читає з книжки вірш, знову оплески. Я, нагадаю, сиджу на сцені у цілковитій темряві. І раптом згадую качку про НАСА і думаю, ого, приїхали, от і кінець світу. Внаслідок якоїсь активності і вибухів на сонці має під три чорти піти вся техніка на землі. Все має вийти з ладу, а електрика зникнути. Ось і зникла. А я на півночі Чорногорії. А вона в Києві сама. Їй страшно. А я сиджу на темній сцені театру в Чорногорії, дятел. На нашій планеті зараз почнеться паніка і хаос, ось ми дочитаємо свої вірші, і земля потоне в мародерстві, конфліктах, пожежах і голоді. А вона в Києві. І я маю захистити її за будь-яку ціну. Мені туди півтори тисячі кілометрів. Літаки вже не літатимуть, бо всі системи вийшли з ладу. Вже завтра розпочнуться перебої з пальним, тож і автомобілі навряд чи їздитимуть.
Поки свій вірш читає французький поет Антуан Сімон, я гарячково намагаюся пригадати, скільки в мене грошей готівкою, бо ж інтернет і системи зв'язку теж вийшли з ладу, а значить не працюють навіть банкомати. Тих євро, котрі маю в гаманці, вистачить на хліб, вино, сигарети і велосипед. Так, саме на цьому повільному, але все ж транспорті я перетну Чорногорію, Сербію, Угорщину і доїду аж до Києва. Жаль, що пошта не працює, не вдасться навіть телеграму надіслати, мовляв, не бійся, їду, скоро буду, люблю, па. Але любов у тому й полягає, що про таке знаєш без жодних повідомлень. Залишилося дочекатися закінчення літературного вечора і вирушаю. Валізу з речами подарую місцевим дітям. Багаж тільки заважатиме в такій далекій дорозі. У таких роздумах минає десять хвилин. У театрі й надалі темно, публіка сидить і слухає вірші, жодної паніки чи жаху. Після вечора всі виходимо на вулицю, підсвічуючи собі мобільними телефонами. У цілому місті немає світла, горять тільки фари автомобілів. Але все спокійно і без ексцесів, тож я нарешті заспокоююся. Кінця світу сьогодні не буде, до Києва не доведеться їхати на велосипеді, вона вже, мабуть, спить, і можна хіба написати їй якусь безглуздо ніжну есемеску. Коли дзвониш, а оператор каже, що абонент поза зоною, страшно, бо вона могла потрапити в аварію. Коли рівно о дев'ятнадцятій чекаєш під театром, а її немає, страшно, бо вона могла потрапити в аварію. Коли в Чорногорії тебе раптом наздоганяє кінець світу, страшно, бо вона далеко. А коли вона поруч, то навіть кінець світу не страшний.
Андрій, е, знаю, що кожен поет має якісь плани на майбутнє. Що від тебе чекати, прози чи поезії згодом?
Е, я аж таких планів не маю. У мене є плани на сьогоднішній вечір, найближчий, і сьогодні від мене можна буде чекати ще віршів. От там є в програмі, я не пам'ятаю, чи двадцята тридцять, чи двадцять перша тридцять, ще буде, ще будуть, будуть вірші. Вірші, якщо йдеться про наступну книжку, то наразі вийде переклад. Я думаю, що на, до, до, до вересня він вийде. Це буде книжка Лідії Осталовської «Акварелі». А, вона про Діну Готлібову, циганів, історичну пам'ять і так далі. Ну, неймовірно крута книжка. Я тому її вирішив перекласти, бо прочитав дуже і вразився. І, а потім буде роман «Тунель». А вже, я, правда, не знаю, чи я встиг. Ну, цього року я його закінчу, але чи він вийде ще цього року, наприклад, взимку чи ні, не знати. Але потім буде роман «Тунель», а вірші, ну, вірші треба ще написати.
Що пишеться зараз більше, поезія чи проза? Я знаю, що, наприклад, поет пише хороших якісних текстів вісім-дев'ять у рік. Так? Бувають роки і більш плідніші. Що буде? Що пишеться?
Колись, коли я був молодим, я писав дуже багато. А тепер якось вірші я маю на увазі. Я писав, валив, от, ну, дуже багато віршів мені писалося, і якось воно аж дихалося ними, так? Я от сідав і записував просто. А зараз все менше і менше. Якось воно Можливо, можливо, вірш, на мій погляд, має бути таким, як фотографія емоцій. Так? Він має бути щирим, і тому, е, тому, можливо, молоді люди більш відкриті до віршів, так? А з роками шкіра грубшає, і ти вже не такий, не так щиро це переживаєш. Так? Вірш – це завжди, як ти маєш дивитися на щось як дитина, так? Оця дитяча радість, от тоді є вірш. Писати вірші я то можу сісти і писати зараз, але в них не буде цієї радості. Так? І, і тому все менше пишу.
Все є місце, але туди завжди не годен зараз.
Колись я писав там десять-п'ятнадцять на рік, зараз, зараз пишу вісім, ну, не більше. Тобто раз, навіть раз на місяць. Не... Але може це зміниться, тому що вірші мають таку, таку, знаєте, кажуть, біда одна не ходить. Ну от вірші десь те, також так. Може колись вони почнуть приходити. От, а, і тоді я буду записувати. Я готовий, я весь час е, музі кажу, що давай я от сижу готовий, але давай, е, приходьте вірші. Ну, їх немає наразі. Тому книжка віршів буде не раніше, ніж в цьому році не буде, а першою вийде роман.
Все ж попросимо тебе зачитати одну із поезій своїх віршів, щоб розігріти публіку перед вершнем. У нас ще є час.
Ну, е, може, а давайте я прочитаю зараз, а може у когось є якісь запитання, то можемо.